Така ось, друзі, знахідочка попалася. Це, походу, якась монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Не видно. Якась пізня радянська монетка, друзі. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка така. Така от монетка, друзі, це у нас 3 копієчки, 1971 рік. Така от знахідка, друзі, така от монетка з цієї сторони. І таке от зображення з іншої, але залипше. Щось контури виглядають, але сильно залипша монетка. Така ось, друзі, знахідочка. Тільки що попалася. Зараз будемо дивитися. Монетка якась, друзі. Що воно за монетка? Деньга. Так, деньга. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку, друзі, видало. Деньга, 1751 рік. Такий от монетосик. З цієї сторони. Ну і таке от зображення з іншої сторони монетки. Така от знахідочка. Такий от монетосик. Деньга. Так от, друзі, показалася ще одна монетка. Начав земельку копати ось цю ямку. Монетка так ось і показалася. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка така. Радянщина, друзі. Радянська якась монетка. Пізня радянська, походу. Да. З Леніним. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка така. Така ось, друзі, монетка. І це 50 копійочок. Пізня радянська монетка. Така знахідочка. 50 копійочок. З цієї сторони така монетка. Ну, а з цієї сторони таке от зображення монетки. Така ось знахідочка. Така от пізня радянська монетка.
Така ось, друзі, наступна знахідочка показалася із земельки. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Монетка царська. Деньга. 1746 рік. Така от монетка царська. Деньга. Друзі, монетка так в бочині лежить. Ямку почав копати, а монета все в бочині лежить. Піном провів. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. 15 копійочок. Пізня радянська монетка. 61 рік. Да, в 61-му році або цей віночок був замкнутий повністю. Монета рариком би була б. Або циферки года маленькі отут були. Або і одне, і друге. Тоді монета коштувала дуже-дуже багато б. А так проста обична 15-копієчна монетка, пізня радянська. Така ось знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка якась видніється. Зараз будемо діставати, дивитися, що воно за знахідочка. Ха. Друзі, а це цікава знахідочка. Така от цікава знахідочка. Тут воно загострене. А тут таке. Це або, друзі, вістрячка таке цікаве, бо сюди явно на ручку надівалося, на дерев'яну чи на палицю. Або вістрячко, друзі, таке, або якийсь їхній інструмент. Пишіть, друзі, в коментарях, хто знає, що воно точно таке. Цікаво буде дізнатися, що воно таке. Така от знахідка залікова, друзі, попалася. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася.
Щось таке. Або дзвіночок, друзі. Або підсвічник, друзі, більш за все підсвічник. Да, або штучка з підсвічника. Підсвічник був отак. Сюди свічка вставлялась. Така ось у нас такими от рисуночками на ній. З цинку зроблено. На якісь квіточки чи узорчики на ньому. Така от, друзі, знахідочка. Ну, явно не колокольчик і не бубенець, бо тут усе зломане. Да, підсвічник був, друзі. Сюди свічка вставлялася. І тут ще було. Вниз йшло і підставка, або ще несколько завітушок і таких штук було. Така ось, друзі, знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Попалася тільки що. Хтось би викинув би, подумав би, що шмурдь. А це, друзі, не шмурдь. Це, друзі, контактна група. І оця штучка срібна. Оцей кружечок біленький, це срібло. Десь грама 2, напевно, срібла. Більше 1 грама точно. Це мідна штука, а оце біле — це срібло. Така ось, друзі, знахідочка. Вже з сріблом. Така от штучка. Така, друзі, слідуща знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Ключик, друзі. Бронзовий. Такий от ключик. Да. Криво тут так зроблено. Або радянський, або ще царський. Така от знахідка, ключик. Такий от. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Прямо зверху так і лежала. З міді чи з бронзи зроблена. Тут ось закльопочка. Ну і тут таке. Це, друзі, гарда на ножик періоду київської культури, Київської Русі. Я знаходив таку цілу. Це між ручкою і лезом вставлялося, щоб руку не порізати. Така от, друзі, знахідочка, гардочка на ножик. Така ось, друзі, знахідочка.
Це або, друзі, проколочка, або вістрячко стріли поломане. Така от річ цікава. Більш за все, що проколочка, друзі. Така тут було загострене і з тієї сторони загострене. Так бралося і шкіру пробивалося. А потім голочкою шилися шкіряні речі. Така от знахідочка, більш за все, що проколочка. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого сьогоднішнього пошуку. Такі от знахідки вдалося знайти. 5 монеток, така от штучка, чи інструмент, чи вістрячко стріли, проколочка, потім срібла з контактної групи. Ну а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошуку. Така от штучка. Це або вістрячко списа, друзі, або якийсь їхній інструмент. Ось на кінці загострене було. Така от знахідочка списилух. З періоду КК, КР. Такий от ключик дало. Теж або радянський, або ще царський. Незрозуміло. Так, це більш за все, друзі, проколочка. Щоб шкіряні речі проколувати, а потім шити голочкою. Така от штучка цікава. Це з контактної групи. Ця штука срібна. Цей шарик біленький, срібненький. Так, потім гарду з цього, з ножа періоду КК КР дало. Між ручкою і лезом вставлялося, щоб руку не порізати. Потім частину підсвічника дало. Так от. Частину з таким от рисуночком, воно отак було. Так, тепер поїхали по монеткам, що мені з монеток дало. Так, 3 копієчки 71-го року, 50 копійочок 67-го року, 15 копійочок 61-го року. Так, деньгу 1746 року і деньгу 1751 року. Такі от, в общем, друзі, знахідки мені вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.